А пам'ятаєте обіцянки Дональда Трампа завершити війну в Україні за двадцять чотири години? Ця історія наближається до свого сумного завершення. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що якщо мир в Україні стане недосяжним, то Сполучені Штати можуть вийти з процесу його досягнення. А тим часом інший представник США Стів Віткофф в розмові з Wall Street Journal зізнався, під час перемовин з Путіним той був одержимий українськими територіями. Віткофф навіть припустив, що Київ може поступитися деякими регіонами, якщо вони є переважно російськомовні. За його словами, Росія нібито може отримати частину цих регіонів. Очевидно, що з такими підходами про мир говорити неможливо. Україна ніколи не відмовиться від своїх територій. По-перше, в нас немає російськомовних регіонів в тому сенсі, який вкладає в це Москва. А по-друге, навіть там, де багато людей розмовляють російською, ми маємо дбати про права корінних народів, зокрема кримських татар, для яких Крим є єдиною батьківщиною. Батьківщиною, де Росія неодноразово вчиняла проти них геноцид і продовжує це робити зараз. Реальної платформи для перемовин наразі не існує. І це не провина України, ми заявили про готовність до припинення вогню. Але Росія устами Лаврова та інших досі вимагає усунення, як вони кажуть, причин війни. А ці причини – намагання Москви знищити Україну і повернути Європу в епоху залізної завіси. Схоже, що США можуть відійти від мирного процесу, бо не бачать шляхів для реального компромісу. І тоді основний тягар стримування агресора ляже на плечі Європейського Союзу. Про це я говорив неодноразово, наші зв'язки з Є С критично важливі. Чи хочемо ми розірвати стосунки зі Сполученими Штатами Америки? Ну, звичайно, ні. Підтримка США для нас і далі залишається надзвичайно важливою, зокрема в сфері озброєння. Важливо, щоб Сполучені Штати щонайменше продовжили продавати Україні зброю, якщо Україна і країни Є С готові її купувати. А в майбутньому, щоб США повернулися до повноцінної підтримки України. Бо саме Росія є реальною, а не уявною загрозою і для миру, і для демократії, і для всього цивілізованого світу. Ми маємо не просто декларувати, а виконувати європейські стандарти. Верховенство права, забезпечення принципів свободи слова, принципів демократії. І не тільки заради членства в Є С, а тому, що це єдиний шлях зберегти Україну сильною, об'єднаною і частиною європейської цивілізації. Настав час не сваритися між собою, а об'єднуватися, інтегруватися, захищати і Україну, і Європу разом.